27 тисяч кубометрів мулу витягнуто з дна річки Саксагань і майже 15 тисяч вивезено. Триває укладення геотекстилю та георешіток, так званих берегоукріплень, які не дозволять розростатися на берегах очеретам. Над очищенням як берегів, так і самої річки щодня трудяться 70 чоловік. Задіяно понад 30 одиниць різної техніки. Адже в цьому році підрядна організація, що є виконавцем робіт по очищенню русла, має освоїти 1500 метрів берегів від вулиці Леніна і до вулиці Електроніки, опрацювавши 100 тисяч кубів води. Термін завершення робіт – 30 жовтня. Хід їх виконання перевірив перший заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Задорожний. За участю заступників міського голови Андрія Гальченка та Григорія Вербицького, керівника Центрально-міського району Ірини Салтовської та її заступників і керівників інших причетних до роботи організацій, В'ячеслав Задорожний провів на місці, де зараз тривають роботи, виїзну нараду. Детально ознайомившись із тим, що вже зроблено і що повинні зробити за найближчі 2 місяці підрядники, В'ячеслав Задорожний дав ряд доручень як керівництву району, так і керівникам організацій, задіяних до роботи, зробити все, аби процес очищення не завдавав шкоди мешканцям району та прилеглої до парку території. Загалом побаченим і почутим залишився задоволений.
Мы проводили месяц назад совещание, были замечания. Приятно отметить то, что руководители сегодня, которые задействованы, среагировали. Привлекается дополнительная техника, техника та, которая действительно сегодня дает основание сказать, что тоже в установленные сроки и качественно будут выполнены работы по расчистке русла. Кроме того, мы сегодня занимаемся и благоустройством прилегающей территории. Мы занимаемся и проектируем проспекта Карла Маркса, и проспектом, и парком имени Гагарина. И сделаем так, чтобы действительно и в Центральном городском районе, как и в Ингулецком районе, этот объект украсил и Центральный городской район, и город Кривой Рог, и в целом Днепропетровскую область.